Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване. Зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, не кожне тіло таке саме тіло, але інакше тіло в людей, інакше тіло тварин, інакше тіло у птиць, інакше і в риб. Є тіла небесні і тіла земні, і інакший блиск небесний, інакший блиск земних. Інакший блиск сонця, інакший блиск місяця, інакший блиск зір, ба навіть зоря від зорі різниться блиском. Так само і воскресіння з мертвих. Сіється в тлінні, встає в нетлінні. Сіється у безчесті, встає у славі. Сіється в безсиллі, встає у силі. Сіється тіло тваринне, встає тіло духовне. Якщо є тіло тваринне, то є й тіло духовне. Так і написано: перший чоловік став душею живою, останній же Адам – духом животворним. Поволі, слідуючи словами апостола Павла, підходимо до ще однієї з головних думок його проповіді. Не тільки проголошує прославленого Воскреслого Христа Спасителя, але також сміливо проголошує про майбутнє, тобто те, що чекає людину після смерті. Тому християнство в проповіді апостола Павла і проповіді апостолів – це не є тільки доктрина, як добре жити, доктрина якоїсь етики. Але це і правдиве сопричастя з Богом, яке розпочинається тут, на землі, І відразу несе в собі запах вічності, відразу вихиляє нас до майбутнього, життя вічне, амінь, як ми молимося в символі віри. Зрештою, кожна літургія нам пригадує цей погляд у майбутнє. Молимося, приносимо Богові подяки за все, що стається з нами щоденно, молимося за весь світ, за мир в світі, молимося за нас, за тих, хто є поруч нас, віддаємо себе в руки Божі, але все це для того, що спільно очікуємо на друге пришестя Христа, на другу зустріч з Ним. Але в цьому очікуванні є в нашому житті ще одна зупинка – це є смерть. І тому апостол Павло не боїться серед християн, які прийшли із поган, з язичництва, підняти також і цю тему. Неодноразово каже: будемо разом з Господом, будемо, померши для гріха, народилися для Христа і будемо з Ним жити вічно. Сьогодні апостол Павло розпочинає цими словами, розпочинаємо неначе слідувати думкою, що означає бути вічно з Господом, що означає потім воскреснути. Апостол Павло сьогодні розпочинає від цього порівняння. Є тіла небесні, земні, є тіла тваринні, рослинні, є тіло людське, є інше тіло в риби. Тобто все відрізняється одне від одного. Тобто це відрізнення, хоча ми називаємо тими словами, тим самим словом, тіло людське, тіло тваринне, тіло риби, тіла небесні, тіла земні. Але апостол каже, ба навіть більше, зоря від зорі відрізняється. Хоча і та сама, але кожна має свій блиск. І щось подібне, каже апостол Павло, є і з воскресінням з мертвих. Тобто ті, які померли, подібне є щось із воскресінням мертвих. Сіємо у тлінні для того, щоб повстати у нетлінні. Тобто сіємо в чомусь, тут дуже часто апостол Павло буде віддаватися слово сарк, тобто саркофаг, тобто те, що псується, наше тіло, яке псується. Власне, сіємо в нашому тлінному тілі, в нашому житті, в наших ділах, які проминають так само, як і ми, для того, щоб зібрати вічність. Тобто віра в Христа надає нашим вчинкам смаку вічності. Не тільки працюємо для дочесного задоволення, але працюємо, робимо, власне, стає наше життя пророцтвом. Каже, сіємо в безчесті. Кожен з нас має свої немочі, слабкості. Для багатьох бути християнином в сучасному світі, так як завжди, було чимось проти природи, чимось, що вартує висміяти, ба навіть переслідувати.
Але каже апостол Павло, хоча ми сіяли в такому безчесті для світу, будемо жати, збирати у славі, поруч із Христом, який є прославлений і прославить також і нас. Кожен з нас досвідчує в своєму житті слабкості, немочі. І каже, ми сіємо в безсиллі для того, щоб повстати в силі разом з Христом. І тою силою для нас є Христос. Сіємо як тіло тваринне, яке є молодим, старіє, потім, помираючи, піддається землі, розпадається в землю. Але каже, для того, щоб повстати тілом духовним, обожествленим, так як маємо розповіді про Воскреслого Христа, який є поруч, але його тіло є інше, інше від того, яке було перед розп'яттям. І каже апостол Павло сьогодні нам, якщо тіло є тваринне, то мусить бути також і тіло духовне, тобто воно само з себе виникає. Наші бажання, наші очікування. І пригадує, щоб потвердити цю свою тезу, цих своїх роздумів, потверджує словами зі Старого Завіту, знаючи Старий Завіт. Перший чоловік, Адам, став душею живою. Був тілом, яке Бог вдихнув в своє життя, і він ожив. Але другий Адам, Христос, є той, який своїм духом оживотворив навіть наше тілесне тіло. Господи Боже, Ісусе Христе, допоможи нам завжди вміти Тебе розпізнати і нашим життям визнавати віру в Тебе, що Ти є нашим Господом, нашим Спасителем, нашим Богом, нашим Учителем, що Ти є єдинородний Син Отця, який прийшов, щоб своєю смертю відкупити нас від смерті, своєю кров'ю очистити нас з наших гріхів і дарувати нам всім дар усиновлення. Дай нам пам'ятати, що ми є Твоїми дітьми, синами і дочками, щоб ми, пам'ятаючи про цю гідність, ніколи не сплямили її гріхом або зрадою нашого покликання. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.